Всім доброго дня ще раз. Так, пилка в сторону. Завтра закутаю її, щоб пилявої не припадала. Бо пиляви тут більше, ніж дофіга. Ще один проект. Виношував я його, наверно, років 2,5. Оці вальці я заказав, купив років два вони, наверно, у мене. Так, то надо, то не надо. І я довго шукав шестерні. Мені треба була пара шестернів. Знайшов таких, вони малі. Знайшов такі, вони трошки великі. Ну нічого, з цих великих болгарка в руки. І будемо згадувати труд з обезьяни зробив чоловіка. Вальці будуть трьохвалкові, це вальці кольце катать. Будуть, ну, максимально буду робити тройку, щоб катали, більше ні. Вал, труба товстостінна, це з якогось імпортного оборудовання. Ну, воно, бачите. Цей мені подобається. Цей вал останеться, наверно, з підшипником. Ці два буду підшипники вибивати отсюди, випресовувати. Сюди втулки вони треба мертві, щоб були. Ну і тут вальці будуть необичні. Таких вальців, як їх хто робить, принаймні я скільки шукав, іменно такі, як я хочу зробити, немає. Є вони, ці вальці розпоширені, ну вони не в нас. Мені вони дуже подобаються. Коротше, як воно? Так, мені треба, щоб дві йшли назустріч. Два вала йшло назустріч. Про ці знає мій один підписник, Паша з каналу «Робочий варіант». Я з ним балакав, скидав йому фотки цих этих вальців. Вальці будуть незвичайні. Роботи тут, звісно, трохи є на них. Вони то трьохвалкові будуть, ну незвичайні. Трошки інтрижки піддамо вам. Кому цікаво, слідкуйте. Довжина 110 мм їхня. Робоча. Ну, метр буде робочої. І діаметр 70 мм. Оце є такі три вала, є отакі дві шестерні. І починаємо робити. Це буде частина перша цього відео. Почистяться вони. Вони рівненькі, ніде не погнуті, хороші вали. Заказав, знайшов в інтернеті, я їх заказав. Вони мені прийшли, я ж кажу, вони більше 2 років у мене лежали. А це прийшла пора, якраз я думаю, що до тепла я їх зроблю. І як їх робить, нічого наперед не буду забігати, я просто сам собі Трошки уяву маю, ну, покамість не зовсім. Тому не буду вам нічого казати. Все те, що я зроблю, а я їх зроблю однозначно, я вам все чисто покажу, розкажу, які будуть ці вальці будуть і що воно буде. Тоже, навірно, будуть вони на. Та не навірно, по ледачому зробимо на редукторі їх. Редуктор запитаємо частотника, той один частотник піде на пилку, а один на 220 вольт, той трьохфазний той піде. 220 380, нема в мене 380. 220 380 на пилку піде, а на 220 я його поставлю сюди. Так що оце таке начало, це ні, це не підходить. Оце таке начало. Що, ждем? Ждем продовження. Продовження буде і досить цікаве. Буду знімати кусками, бо там трошки, та не трошки, там до чорта є нюансиків у них. Я ж кажу, що вони будуть незвичайні. Вони трьохвалкові, але будуть незвичайні. Покажу, розкажу, ви все поймете, чим вони будуть незвичайні і чим їхні плюси і чим їхні мінуси. Ну, мінусів, принаймні, я в них не знайшов, тільки плюси у цих вальців. То в звичайних трьохвалкових там мінуси є, а в цих, ну, принаймні, я не знайшов. А там поживемо, побачимо. Все, чекаємо продовження. Всім добра і миру.